Українські дрони летять на понад тисячу кілометрів і вражають цілі глибоко в тилу ворога.
Дронзавод.
Безпілотники, які спалюють техніку окупантів.
Вибачте, колишні власники. Три, два, раз. Пада-бум!
Роботизовані системи, що здатні знищувати противника дистанційно. Це все українські розробки, яким можуть позаздрити навіть країни НАТО.
Ці зразки значно перевершують і дуже значно, буває, перевершують ті е, аналоги, які вироблені в тому числі в цивілізованому світі. Я передусім беру на увазі безпілотні системи.
Ось так три де-принтер виготовляє пластикові деталі для еф пі ві-дронів.
На даних три де-принтерах ми виробляємо кріплення для антен, кріплення для якби, і відеосигналу, і для керування. Також ми розробляємо додаткові кріплення для дрону, які потрібні там, будь то чи під скид.
У цьому невеличкому приміщенні над створенням дронів «Камікадзе» працює всього п'ятеро людей.
Збирається рама дрона, після чого накручуються на нього мотори, ставляться камера, ставиться політний контролер, ставиться відеопередач, плата управління. От. Після чого переходить до етапу програмування, заливки прошивки.
У місяць тут виготовляють шість сотень еф пі ві-дронів. Деталі закуповують за кордоном. Виробництво можна було б і розширити, але все залежить від донатів. Розробники просять долучатися до збору.
Наша собівартість зараз дрону в районі чотирьохсот доларів. Це з батареєю.
Коли еф пі ві-дрон повністю готовий, його випробовують на полі. Ось так безпілотник виконує у небі небезпечні трюки.
Зараз у нас дві модифікації по розмірам – це сімірка і десятка. Це F P V-дрон, він можна назвати багатоцільовий, нищити живу силу, техніку ворога. Так же само він може на передову доставляти, скидати воду, там, ліки та якийсь там П К.
Цей невеличкий електронний жук здатен розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. Він може залетіти у вікно, бліндаж та важкодоступні місця. Навіть танк проти нього безсилий. Саме ірпінські еф пі ві-дрони знищили вже не один десяток російського залізяча, розповідає Руслан. Ось відео підтвердження застосування камікадзе по ворожій техніці.
З Р К «Стріла», танки, Б Т Р, Б М П, М Т Л Б, це те, що у нас вже є підтвердження. Також гради, живу силу, автомобілі.
Така якісна робота майже на сто відсотків залежить від умінь пілота. F P V-дрони передають відео в реальному часі з камери на борту, закріпленої в напрямку польоту. Пілот керує дроном у спеціальних окулярах і бачить так, немов перебуває всередині безпілотника.
Тут передавач стоїть на дроні приймач. І за рахунок цього пульта ми управляємо дроном.
Таким F P V-дроном українським бійцям вдалося вразити ворожу ціль на відстані у понад двадцять два кілометра. І це дуже гарний результат. Руслан розповідає, його команда планує розробити F P V-дрон із машинним зором, аби полегшити роботу пілотів.
Їхня задача буде долетіти, навестися на ціль, нажати відповідну кнопку і щоб дрон сам вражав.
Сама вражати ворожі цілі здатна турель Т Г П, розроблена українськими винахідниками.
Кучність добра. Раз, два, три.
За словами розробників, турель з дистанційним керуванням призначена для пошуку, захоплення і знищення противника з використанням алгоритмів штучного інтелекту.
Ця система сама детектить людину і обводить її от в цей червоний квадрат і показує нам відстань до ворога. До тисячі метрів можемо виявити ціль.
Це бойовий модуль Т Г П. Він в нас призначений вже для наземних роботизованих комплексів рухомих з можливістю ведення вогню зі стабілізацією, тобто ведення вогню під час руху.
А ще турель можна використовувати для захисту опорних пунктів від F P V та розвідувальних дронів. Вона здатна прикривати піхоту і відволікати на себе вогонь противника.
Основна проблема всіх кулеметників при штурмі – їх виносять першими. І наша задача – забрати вогнеме-, кулеметника з вогневої точки для того, щоб зберегти йому життя. Тобто нехай краще рознесе, розіб'ється залізо.
Цьогоріч спроможності вітчизняного оборонно-промислового комплексу зростуть в шість разів порівняно з минулим роком, прогнозують у Міністерстві стратегічних галузей промисловості. Те, що Україна нарощує виробництво зброї, підтверджують і військові аналітики.
Ми розуміємо, що тут відбувається просто жорстка конкуренція. Ми бачимо, що наразі відбувається і виробництво, і імпорт, і складання, і е, теорія технологій, які після того втілюються в практику. Ми бачимо, що всі ці речі активно, активно розгортаються в Україні.
Сьогодні українські заводи виробляють снаряди, мінометні міни, бронетехніку, системи П П О і ракети. Це підтверджує президент.
Серійне виробництво, нові зразки ракет. Деталі не публічні, але у нашої оборонки є потрібні результати.
Втім, нам потрібно більше сучасної зброї, роботизованих систем, далекобійних, ударних та морських дронів. І тут варто робити ставку саме на якісне їх застосування. Лише так ми зможемо отримати перевагу над російським військом і здобути перемогу. Михайло Манилюк, Христина Гашенко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.